Зараз у нас 12 годин дня, я вийшла позасмагати на 10-15 хвилин. Просто так посидіти. Тому що дуже-дуже-дуже спекотно, прям капець як сильно. Я забула намазатись SPF, ну нічого, думаю, що все буде нормально. Десь 15 хвилин так посидіти, нічого не буде, да? Сама себе заспокоюю просто. Комарів дуже багато, я від комарів спреєм себе запшикала, але комарі не кусаються, але щось інше кусають. Ти просто сидиш, потієш, і там якісь мухи, там якісь щось літає, тебе постійно кусає. Тут буде, до речі, басейн, прикинь. Я надію, що я зможу з нього покупатись, чим ми поїдемо. Тому засмагаю трішечки, потім пити чай, кавусю.
Марта, а где чай?
Шкварка?
Это уже черная.
Чай біля чайника.
Какой Иван чай, что?
Чорний. Ну, найди якісь там в пакетиках є ще.
А?
Є ще в пакетиках чай. Хочу вам розповісти, чим відрізняється ось така газонокосілка від ручної. Знаєте, отак просто на плечі. Дивіться, ось така велика, зручно, коли у вас великий газон. Ну, у нас теж вдома дуже великий газон. Але коли ось трава ось така буде висока, наприклад, ось як та, ти не зможеш нею покосити, тому що це незручно. Її використовують, коли трава виростає так, коли газон не дуже великий, можна сказати, через кожний там тиждень, там 3 дні, 4 потрібно підстригати траву. Бачите, як тут вже вона знову виросла. Тоді це окей, це зручно. А якщо ось така трава висока, вона з цим не справляється. Ну, вона не підходить. Тому, як на постійній основі цю, якщо ви кожного 2-3 дня, ну ладно, не 3 дня, так, 4-5, тоді, да, підходить. Вона коштує дорожче, ніж ручна, тому що тут ще йде насадка. Ви косите і трава сюди. Потім ви викидуєте її.
Да, вона коштує десь 600-500 доларів, а ручна, наскільки ми купували, 350 доларів. Тому, якщо є можливість, можна мати і таку, і ручну, <laughs> щоб прибирати ось таку високу траву. Погляньте, від жари на ці гриби. Це вже другий день пропали. Комарі кусають. Все, пішла я фарбувати. Трішечки позагорала, тепер фарбувати. Дивіться, як тут гарно. І так травичка росте. Видно комарик. Намочу водою, тому що там нереально жарко. Кондиціонер не працює, просто душно. У мене ж голова болить. Намочу водою і зав'яжу на голову. Ото можна отримати тепловий удар там просто. Фух, ось так. Щоб мені було легше там зверху прибрати. Обов'язково на лоб. Отак. Опа, пірат. І зав'язуємо. Все. Ой, боже, у мене ж голова, знаєте, розболілась. Пірати Карибського моря. І вуха. Коли дуже спекотно, намочуєте косинку і обов'язково потрібно, щоб не так вухо було, а накривати його. Ось. І на лоб. Ой. В будинку не холодно, тут кондиціонер працює. А от на криші там просто дихати нема чого. Баня. Так, розпаковка зараз буде. Це в нас совок. Зараз ми його розпакуємо. І я вам покажу, що там.